Доброго дня, шановні присутні. Отже, сьогодні ми проводимо комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій позачергову. Ситуація пов'язана з наступним. До нас надійшов лист про від Карпатнафтохіму про недопущення виникнення надзвичайної ситуації у зв'язку з можливістю припинення електропостачання на об'єкті. Такі листи приходять до нас не вперше, і ми повинні з вами відреагувати, тому що проблема є реально серйозною, і ми можемо мати реальну проблему з екологічними питаннями. Е, у нас сьогодні кворум є і є присутній представник Карпатнафтохім. Е, напевно, було би варто, щоб ви зачитали нам листа і взагалі розказали про проблему, Андрій Андрійович. Якщо можна вас до трибуни.
Доброго дня всім. Як ви знаєте, ситуація в Карпатнафтохімі вже не перший рік стає складною. Вона почалося це все, як ви знаєте, з військових дій в Україні. Відповідно, підприємство було зупинено. І за цей час е, на підприємстві дуже погіршилася фінансова ситуація. Так як підприємство було зупинене, тобто відсутня продукція, відсутній збут продукції, відсутнє фінансування жодне, працівники вже довший час не отримують заробітної плати в повному обсязі, тільки такі невеликими сумами. Відповідно, підприємство знаходиться в дуже критичному стані. Багато працівників є звільнено з роботи по власному бажанню, хто в безплатних відпустках і так далі. Стосовно е, листа. Так як підприємство має недостатнє фінансування, відповідно, і за спожиту електроенергію накопичилась дуже велика кількість боргів. За цей час е, на підприємстві з тих трьох головних підстанцій, які живлять підприємство, е, в роботі одна вже знеструмлена повністю, це було зроблено так як почергово. Залишились в роботі дві підстанції, і вони зараз живляться буквально однією лінією від Прикарпаття Обленерго, яка залишилася в роботі. І оцей лист, що надійшов, це так якби, ну так сказати, обрізання останньої нитки живлення на підприємство. Тобто ця лінія, це живлення, в основному це є Підстанції Г П П один, яка знаходиться коло бувшого магнієвого заводу. І відповідно від неї йде живлення на е, олефінове виробництво. Як ви знаєте, на олефіновому виробництві знаходиться дуже велика кількість вибухопожежонебезпечних речовин. То неодноразово наголошувалось, там тисячі тонн легкозаймистих речовин. І при вимкненні цієї лінії, ну, лист він є на дві сторінки, я не знаю, варто його весь читати. Я так просто можу коротко в словах пояснити суть його. За неоплату за електроенергію відсутній договір з НЕК «Укренерго» на електропостачання. Заключити договір новий без погашення боргів не, неможливо. Були опрацьовані багато варіантів. У нас є певна служба, яка займається договірними умовами, фінансуванням і так далі. Зразу хочу попередити, що я є технічний працівник, я є заступник головного енергетика, і фінансові потоки, і всі решті, які з цим зв'язані, я не уповноважений говорити, тим більше я в них не дуже можу вам щось конкретно пояснити. Знаю тільки, що дуже велика була проведена робота по реструктуризації, по заключенні договору. Це були договори з постачальником останньої надії. Але це з кожним днем це все усугублялося і накопичувалося. Тобто ніхто не йшов ні на які поступки і на якісь, е, мається на увазі, щоб заключити договір. Без заключення договору, відповідно, забороняється відбір електропостачання, ну, електроенергії. Так виглядає, що підприємство несанкціоновано відбирає електроенергію вже не перший рік. Відповідно, Укренерго приймає всі міри по, ну, більше як відключити, від, вимкнути електроенергію, я так зрозумів, що ніяких можливостей більше в них вплинути немає. Але я кажу ще раз, що це вимкнення останньої цієї лінії, яка от зараз тут вказана в цьому листі, це від Калуш двісті двадцять і до підстанції Г П П один, тобто це знеструмлення, повне знеструмлення сторони олефінового виробництва, це завод поліетилен, олефіновий, ізотермі, відділення ізотермії, відповідно всі е, також, що підрядники, субпідрядники, які там є. Це навіть це станція Кропивник, це там частина житловий комплекс є, це є е, всі пов'язані, що там є в цьому кущі підприємства.
Тобто, так як я технічний працівник, я можу вам тільки описати технічну сторону, що буде, ну, мається на увазі знеструмлення повного підприємства і всіх підстанцій, які зараз є на підприємстві. Тобто це всі об'єкти, це всі е, системи контролю, системи управління, які контролюють оці всі вибухопожежонебезпечні речовини, це всі кіповські прилади, це всі датчики і так далі, через які ще можна щось контролювати, стан тих речовин, в якому вони знаходяться. Тобто це буде безконтрольний, без е, такий стан, який буде неконтрольований, тобто вийде повністю з-під контролю. Це неодноразово наголошувалося і просто з технічної сторони я, як отримую команду відключати, я відключаю, у мене є своє керівництво. Не отримую команди, я не, нічого не проводжу. Я відповідаю за забезпечення електропостачання, а не за якісь вирішення питань, не пов'язаних з технічною стороною. Я розумію, що все, як кажуть, перша причина в відсутності фінансування. Але це мало би вирішуватись на рівні, так якби підприємство є приватне, це є власники, це є наглядова рада, це тільки вихід на цей рівень. Інакше я не бачу е, варіанту, що оце просто вже не один рік колотиться оця вся історія з вимкненнями. Просто на той рівень чомусь ніхто не зацікавлений виходити, вирішити по великому рахунку з тими людьми, які можуть вирішувати. А Ну і ще я думаю, що поки підприємство не буде працювати, не буде надходження коштів, не буде продукції, тобто не, не буде мати змоги якось оплатити за ту електроенергію. Ну, це моя, моя така думка, що я хотів сказати. Але те, що ми листами просили якось ну, не дозволити, чи я не знаю, як це висловитися, щоб якось дати ще можливість якось якийсь певний період часу проконтролювати оці всі речі, які є небезпечні, щоб не допустити на, на сьогоднішній день цієї ситуації. Можливо, з часом щось зараз буде мінятися, але я ще раз кажу, поки на рівні керівників і власників не буде вирішено, я не бачу тут вирішення питання. Ну і відповідно, поки військові дії не закінчаться, от підприємство не зможе, тому що вся логістика була зав'язана, сировина і так далі, ну, все обрізано на даний момент.
Дякую, Андрій Андрійович.
Можна уточнити ще?
Е, якраз вас хотів, <laughs> щоб ви уточнили. Та. Прошу, Віталій Анатолійович.
Доброго дня всім. Хочу уточнити на рахунок, як ви сказали, що ще лишилася одна лінія від Прикарпаття Обленерго.
Е, Це трошки неправда, бо підстанція У П Г – це ваша підстанція, так?
Прошу?
Ваша підстанція, від якої ви зараз живете підстанції?
Це підстанція Г П П один.
Г П П один, це є ваша підстанція.
Так.
Вона зараз живиться від Калуш двісті двадцять. Останнє живлення.
У цією лінією так.
Так, останнє живлення. А обленерго до Калуш двісті двадцять нічого немає. Це все зараз є в оператора системи передачі.
До...
Це є Укренерго. І тому обленерго до лінії, до вимкнення нічого немає.
Додатково так, можу ще...
Ми листа ще отримали також, і там чітко обумовлено, що на то число, на десяте, на п'яте число буде вимкнення. І якщо будуть присутні особи, то вимкнення пройде частково пооб'єктно з пломбуванням даних об'єктів, що там не повністю. А якщо нікого не буде присутнього, так Укренерго писало, тоді вони вимкнуть повністю все живлення на підстанції двісті двадцять. Тому рекомендую прибути, ну, бути там комісійно і подивитися, що вони хочуть, які об'єкти виключити. Може, вони якраз об'єкти ті, що е, заживляють критичну інфраструктуру, лишать зживлення.
Хочу відповісти на ваше, на вашу фразу. Е, Уже до нас приїжджали з цим частковим вимкненням. Тобто це допущення працівників на територію підприємства у підстанції з вимкненням працюючого обладнання. Тобто, я не бачу тут вже такої великої різниці, що вимкнення часткове чи вимкнення повне. Тому що вимкнути хочуть працююче обладнання, щоб зменшити споживання. Як ви бачите, ну, частково вимикати то, що не працює, це нема сенсу, а працююче – це те саме, що вимкнути його все. А критична інфраструктура, це якщо взяти очисні споруди, вони живляться від ТЕЦу, від Калуської ТЕЦ Костанза, відповідно на них це вимкнення не вплине. Але вплине на всю решта структуру, яка олефінового виробництва, яка повністю буде знеструмлена, де всі вибухонебезпечні речовини знаходяться.
Але ми говорили про те, що і на Г П П один за... є і інші підприємства, і взагалі ми говорили частково про мікрорайон. Можливо, саме про це йде мова, що їх не будуть відключати. А йде тільки про, ну, скажімо, про вашу структуру.
Ну, наша структура, я ще раз кажу, це все, це я наголошую так, що там є...
Ні, ми, ми це розуміємо, але я про те, що ми говоримо, що там і Таркет, і Віва Декор, і частина Кропивника.
Так.
Тобто йде мова про те, що їх це не зачепить. Це в першу чергу також важливо. Ми розділяємо десь два поняття. Є проблема екологічна, а є проблема взагалі соціального Для нас ці підприємства працюють, це наші податки, а взагалі люди, які проживають в тому мікрорайоні, вони не мають права, ну, тут точно залишитись без енергопостачання. Тому тут, напевно, варто розділити, і це, напевно, потрібно внести і в протоколі, і в, в листі, коли ми будемо писати звернення. Обов'язково потрібно звернутися до цих підприємств, щоб п'ятого числа, коли будуть не тільки були ваші представники, але й були їхні представники. І нам треба через управління, напевно, Богдан Юрійович, управління економіки також пропрацювати це. Треба цю проблему, напевно, розділити на два. Перше, щоб не відключили всіх інших, а друге, пропрацювати, щоб зберегли саме за Карпатнафтохімом е, ті, скажімо, е, ну, там, де дійсно потрібно, щоб не виникло екологічної проблеми, щоб був контроль за тим всім, що відбувається. Це обов'язково треба в листі і в протоколі внести зміни.
На даний момент зараз фактично тільки такі речі і в роботі.
Дивіться, я...
Тобто вимкнено підприємство фактично зупинено всі цехи. Залишилось тільки саме критичне обладнання, яке контролює оце все.
Ну, ми для того сьогодні зібрались, щоб звернутися, для того, щоб не відбулося цього виключення.
Також
Але не Калуська міська рада від, робить дане відключення, ми не Укренерго.
хочу ще раз наголосити, що також заживлені системи життєзабезпечення тих працівників, які є на роботі. Це є водопостачання, це є вентиляція, це є освітлення і так далі. Тобто, що вимикати, тут я просто не бачу. Тобто це все залишалося критичне таке для життєдіяльності і безпеки тих людей, навіть що залишились на підприємстві. І потім, тим більше, навколишнього середовища і всіх ближче лежащих районів.
Добре. Дякуємо, Андрій Андрійович. Прошу, Богдан Юрійович.
Андрій Андрійович, ви сказали, а чи це вимкнення буде мати якийсь вплив на роботу очисних? Чи може мати вплив на роботу очисних?
Очисні, ще раз наголошую.
Бо ви сказали, що тільки ця ділянка від Г П П один,
Вони йдуть від Констанзи. Давайте правильно називати підприємство.
ні, не від Костанза, це Костанза, там не тільки від Костанзи, там є і лінія від Калуш двісті двадцять на очисні.
Ні, ці лінії очисні живляться двома лініями шість кіловольт від Калуської ТЕЦ Костанза, які не мають до цієї лінії жодного відношення. Тобто, якщо ТЕЦ забезпечена, ТЕЦ, вона до системи під'єднана, тобто всі витрати лягають на ТЕЦ.
Але саме це вимкнення Г П П один на очисні, якщо Костанза не працює, воно, ну, неважливо, чи воно працює, чи не працює, немає.
Не впливає, це зовсім інша лінія.
Так, це зовсім інша лінія.
Є ще запитання? Немає? Дякую. Прошу, Лілія Володимирівна, давайте зачитаємо протокол.
Проект протоколу номер вісім від третього червня двадцять п'ятого року. Слухали перше. Про недопущення виникнення надзвичайної ситуації у зв'язку з можливим припиненням електропостачання на об'єктах ТОВ «Карпатнафтохім». За результатами доповідей і з врахуванням їх обговорення з метою недопущення виникнення надзвичайної ситуації техногенного та екологічного характеру на території громади та області комісія вирішила. Перше. Інформацію доповідача про можливе припинення електропостачання об'єктів ТОВ «Карпатнафтохім» прийняти до відома. Друге. Ситуацію, яка склалася на ТОВ «Карпатнафтохім» у зв'язку з можливим припиненням електропостачання, вважати такою, що може призвести до виникнення надзвичайної ситуації техногенного та екологічного характеру на території громади та області, а тому потребує вжиття відповідних заходів. Третє. Генеральному директору ТОВ «Карпатнафтохім» вживати всіх необхідних заходів для забезпечення належного та надійного зберігання хімічно небезпечних, легкозаймистих та вибухонебезпечних речовин, які знаходяться на території товариства. Четверте. Управлінню економічного розвитку міста Калуської міської ради підготувати звернення до: перше. НЕК «Укренерго» щодо недопущення припинення електропостачання на об'єкти ТОВ «Карпатнафтохім». Друге. Міністерство енергетики України, Міністерство розвитку громад і територій України, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук, голови Калуської районної військової адміністрації Жанни Табанець, народних депутатів України Едуарда Прощука та Олега Марусяка щодо сприяння у вирішенні питання недопущення відключення об'єктів ТОВ «Карпатнафтохім» від електропостачання. Термін виконання п'яте червня двадцять п'ятого року. Четверте. Звернутися до НЕК «Укренерго» щодо недопущення відключення суб'єктів господарювання та жителів громади, які заживлені від підстанції Г П П один. Шосте. Контроль за виконанням рішення комісії з даного питання покласти на заступника міського голови Богдана Білецького. Протокол зачитано.
Дякую. Чи є, можливо, у когось доповнення до протоколу? Богдан Юрійович, прошу.
Ну, я думаю, що звернення п'ятого числа вже пізно давати, то треба давати його
Ну то до п'ятого. Ви...
Треба сьогодні його підготувати, та
Ну то тоді я пишу до четвертого. Виправляємо чи до сьогодні, як кажете.
негайно, то, в принципі, сьогодні.
Термін виконання невідкладно.
І, і інше, е, там, крім генерального директора, треба, напевно, що згадати і власників Карпат.
невідкладно, та.
В пункті третьому, так?
Так, так, третій.
Добре.
Є ще доповнення? Якщо немає, то тоді хто за? Дякую. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую, хто виділив час.